Шість нових позашляховиків для сто вісімнадцятої окремої бригади сил територіальної оборони Збройних сил України придбано коштом Черкаської територіальної громади. Передав автівки черкаський міський голова Анатолій Бондаренко. Він запевнив, що міська влада і надалі буде всіляко підтримувати Збройні сили України. Минулого року за рейтингом міст волонтерів, які спрямували найбільше коштів на оборону, Черкаси посіли місце у п'ятірці лідерів.
Хочу запевнити, що ми і надалі будемо підтримувати, і все можливе, що від нас залежить, будемо робити, тому що це наш батальйон, це Черкаси, це наше лице.
У нас є там певний ряд автомобільної техніки е, вже вживаної. Я вам кажу чесно, по затратам на ремонт є техніка, яку вже геть недоцільно ремонтувати. Тому я думаю, що новий автопарк якраз буде нам в доповнення. Вони будуть виконувати завдання і як на території нашої області, і так і по Україні. Будуть виїжджати на бойові чергування, на виконання бойових завдань по всій території України.